Розвиток подій вражає. Божевільна швидкість. Ніби вчора був початок. Фінішна пряма. Неймовірна кількість рухів, тактика і спритність. Переповнена словами чаша для вина. Намальовані картини кулями на стінах. Відбиваються каміння на розбитім склі. Страх у силі покаяння і майбутніх змінах. До вершини так далеко. В час, коли на дні. Згустки фарб малюють тіні, і води бракує. Дивні часу візерунки намалює страх. Крики кольорів у рамках в тиші біль почує. Все приховане назовні в діях і словах. Традиційно бракне місця на слизькій дорозі. Зупинитись неможливо, час писав сліди. Хід почався й фінішує вдома на порозі. До етапу цього треба самотужки йти.